Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ес Бе У і Де Бе Ер проводять обшуки у нардеп, в нардепа Дубінського щодо незаконного виїзду за кордон. А ми колись вже робили на Дубінського, це було, мені здається, або навіть півроку, або минулого року. Кому він вигідний, на що його витягують, тобто піднімають і тому подібне. Але зараз е, інше, тобто йдуть в нього обшуки. Всі вже, можливо, чули, що він виїжджав за кордон під приводом лікування свого батька. Ось, е, і так, Дубінському загрожує до шести років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на срок до трьох років. І так, давайте, що його чекає тепер? Чи буде дійсно покарання? Буде чи не буде? Чомусь у мене йде, чомусь іде відбілювання і втеча кудись, або за кордон. Тут зірка. Точно? Да, зірка. Бо вона гола з цюцьондрами. І так, дивіться, в мене таке враження, зараз я скажу. У нього є дах, у нього є хто за нього заступиться. І наскільки я розумію, тут ось ті махінації, з ким він разом робив, так? Мені здається, мені здається, це не Коломойський. Ну, неважливо, чи Коломойський, чи не Коломойський, його хтось відмиє, його хтось відбілить, відсвітлить. Я не бачу, що тут він сяде десь. Тут ні однієї карти нема. І коли ми беремо зірку з четвіркою жезлів, все буде йти до того, що його справи десь замнуть і десь він, ну, я завжди кажу, на якомусь необітаємому шикарному острові заляже, засяде, пригріється якось, ну, людина. Я не бачу тут покарання, ні однієї карти нема. Більше за все, ну, можуть якусь догану дати, зняти з посади. Да, тут, тут я нічого не бачу. Я вибач, я вибачаюся, але тут конкретно я не бачу, що його засудять. М-м. Він в долі, він якось там є свої люди. Ні, не бачу. Не бачу, мої любі. Тобто, не шести років не бачу, ні, як тут пише ще, три роки.
До, до трьох років. Тут ув'язнення буде, знаєте, десь, десь на шикарних островах. Десь от тако, десь красивенько. Ось, ем, якось так. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе. І ось ця карта теж говорить, що буде затягування справи, конкретні не будуть рішень, але, бачите, прямиком іде до того, що його відбілять, висвітлять. Да, це така гучна справа, ніби ж то гучна, так? Але замнеться, дуже швидко замнеться. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.